Сделала QR-код бігом.
Так вона думає, що та, що прийде, умніша, чим ця щас.
Умна посилка, умна доставка, умний.
Да ні. Прийде умний цей кур'єр, а вона це хто? Коробка.
Ну, в основном же ж кур'єри приходять. А тут умний прийшов. Это пиздец.
Давай. Давай кур'єра. Ну логічно ж вроді.
Вона виявиться, вона, кур'єр. Ну,
Да не вона.
можна последний раз?
Вона чекала, а не вона прийшла.
Нет, вона виявиться, вона виявиться.
Вона виявиться, там відповідь теж вона, теж жіноча стать, але
Да.
Да посилка тоді, не кур'єр, а посилка.
обирайте свою відповідь.
Ну так я ж 2 минути назад про це говорив.
Вона й посилка. Так я ж 2 минути назад і согласився, чого пищиш?
Ну да.
Ваша відповідь посилка, можу приймати.
Посилка. А, ну, все.
Ваша відповідь прийнята.
І це правильно.
І це неправильна відповідь.
Та бля.
Скажеш, Жень?
Вони не знають.
Я скажу так, якби у Вені не було на нас зуба, то ви б попросили у нас допомоги.
Так.
Так нечесно просто.
Відповідь на це питання – зубна фея.
Гарно, гарно.
Дівчинка очікувала, що в обмін на зуб, який випав, фея принесе їй біткоїни. А наш партнер Binance підготував святкову валентинку із подарунковою криптою для всіх наших глядачів. Скануйте QR-код, який ви зараз бачите на екрані, або клікайте за посиланням в описі до відео, слідуйте за інструкцією та отримуйте крипту. Пропозиція актуальна до кінця лютого. Тож, друзі, в нас лишилася фінальна категорія в цьому раунді, і вона має назву «Дайте, будь ласка, пачку». Вам потрібно обрати просте чи складне питання.
Да положи ти вже її.
Не рви нашу з Владом любов.
Ти коли її держиш, ти